Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався в українській прем'єр-лізі у сезоні 2019-2020 років. 31 липня 2019 рік. Олександрія у себе вдома на стадіоні Ніка. Команда Володимира Шарана приймає Шахтар Донецьк Луїша Каштру. 3-1. Шахтар Донецьк перемагає. І сьогодні я, друзі, хочу згадати даний матч. Ну давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. 4-1, 4-1 стартова розстановка Олександрії. Володимир Шаран, головний тренер команди, Паньків у воротах, пара центральних захисників Бабогло, Бухал, Мірошниченко, Пашаєв по флангах, Гречишкін центральний опорний півзахисник, Банада, Ковалець центральні атакувальні півзахисники, Лучкевич, Третьяков по флангах та Сітала у нападі. Це стартова розстановка Олександрії. Шахтар Донецьк 4-2-3-1 стартова розстановка донечан, Луїш Каштро, головний тренер команди. Андрій П'ятов у воротах, Сергій Кривцов, Давід Хачалава пара центральних захисників, Ісмаїлі, Сергій Болбат по флангах, Алан Патрік, Тарас Степаненко центральні опорні півзахисники, Тайсон центральний атакувальний півзахисник, Марлос, Манор Соломон по флангах та Жуніор Мораес у нападі. Це стартова розстановка донеччан. Що, друзі, казати про сам футбол, то Шахтар Донецьк, в принципі, команда Луїша Каштру заволоділа територіальною ініціативою, більше володіла м'ячем, більше створювала моментів. Ну, якраз то пенальті вдається заробити на сьомій хвилині матчу, якщо не помиляюся, суддя призначає пенальті. А Марлос підходить до 11-метрової позначки, супер шанс донецького Шахтаря. Марлос проти Паньківа, сьома хвилина матчу, донечани заробили пенальті. Пенальті, до речі, заробив Жуніор Мораес. Ісмаїлі віддавав передачу, Жуніора Мораеса збивають у штрафному майданчику, і суддя назначає пенальті. Марлос пробиває, Марлос пробиває в лівий кут, туди саме стрибає Паньків, і таким чином вдається врятувати свою команду, відповідно, Олександрії. Марлос пробиває в лівий кут, туди саме і стрибає Паньків, і Паньків рятує Олександрію. Ще був непоганий момент у Шахтаря, коли м'яч в стійку воріт влучив. Дуже був непоганий момент у донеччани, справді. Хороша пішла подача Марлоса зі штрафного, удар захисника донецької команди, прям в стійку воріт пробиває, якщо я, друзі, не помиляюся, Давід Хачалава.
Якщо я, друзі, не помиляюся, то саме Давід Хачалава пробивав головою, але м'яч влучив в стійку. Ось. Ще був непоганий удар Тайсона. Ну, більше Шахтар атакував, більше донецький Шахтар створив моменти. Ще пригадується вихід, майже був Жуніора Мораеса на 22-й хвилині матчу, коли Жуніор Мораес іде передачу, і, в принципі, непогано та атака пройшла. І Мораес на Марлоса віддав непогану передачу. Але олександрійці прочитали цей задум. В Олександрії також був непоганий шанс для того, щоб забити. Ось пригадується хороша атака на 30-й хвилині матчу. В Олександрії пройшла з непоганим дальнім ударом, коли Андрій П'ятов справився. Хоча, в принципі, удар то був непоганий, справді, у виконанні футболіста Олександрії. Ну і ось вона, 42-га хвилина матчу. Дуже хорошу атаку проводить олександрійська команда Кавалець. Дуже здорово Кавалець бачить вривання Третьякова. А Третьяков виходить один на один. Удар Третьякова. Гол! Олександрія на 42-й хвилині матчу відкриває рахунок. Третьяков забиває гол. І ось так ось перший тайм завершиться 1-0, перевага Олександрії. На другий тайм Запорожан, Шастал, Задірака вийдуть в Олександрії. У Шахтаря Донецька вийде Коля Матвієнко, Дентіньо та Лящук вийдуть у донецького Шахтаря. Донеччани додають швидкості у другому таймі, донеччани додають динаміки. І ось вона, 58 хвилина матчу. Олександрія закривається. Шахтар атакує позиційно Марлос. Намагається донецький Шахтар знайти свій шанс. Намагається донецька команда знайти свій шанс. Марлос, передача на Патрика, той віддає передачу на Тараса Степаненка. Тарас Степаненко віддає передачу на Ісмаїлі. Патрик, Тайсон. Геніальна комбінація. Патрик п'яткою повертає м'яч на Тайсона. Тайсон простріл. Бухал зрізає м'яч власні ворота, 1-1. Зрівнює рахунок донецький Шахтар. Розіграли геніальну комбінацію донеччани. Тайсон виконує простріл. Виконував простріл Тайсон якраз то на порожні ворота, де вже вривався футболіст донецького Шахтаря. А Бухал намагався м'яч вибити, але зрізав його у власні ворота. 1-1, Шахтар Донецьк відігралася команда Луїша Каштро. Готувався же Манор Соломон заносити м'яч у порожні ворота, але Бухал зрізає м'яч у власні ворота. 1-1, донеччани відігралися. Шахтаря був ще один момент на 60-й хвилині матчу, коли Марлос дуже здорово відкинув м'яч Якщо не помиляюся, то відкидав то дуже здорово м'яч якраз то на Тайсона. Тайсон пробиває Тайсон і блокує захисник Олександрії цей удар. Ще пригадується удар Ісмаїлі в ближній кут, коли Паньків вступав в гру. Тиснуть донечани, донечани тиснуть на ворота Олександрії. Олександрія тримається. І дуже здорово, до речі, Олександрія ще контратакувала. Але ось вона, 73-я хвилина матчу. Донецький Шахтар проводить свою атаку. Команда Луїша Каштру. Давід Хачалава віддає передачу на Ісмаїлі. Ісмаїлі на Патріка, Патрік на Тайсона, Тайсон рухає м'яч Тайсон, удар, гол! Тайсон! Забиває гол Тайсон, 1-2, Шахтар Донецьк. Виходить уперед Тайсон. Геніальний удар від Тайсона. Ось геніальний просто удар вийшов у Тайсона. В самісінький дальній кут влучає Тайсон 1-2. Шахтар Донецьк. Шахтар Донецьк виходить уперед у цьому матчі. Ну а потім донеччани, так дуже так обережно команда Луїша Каштру стала діяти, намагалася третій м'яч забити донеччани. Олександрія великими силами йде відігруватися. І тут контратака на 90 плюс першій хвилині. Відбувається у донецького Шахтаря Тайсон, який дуже хороший матч проводив. Тайсон, геніальна передача на Лящука. Лящук простріл, Денсіньо у порожні ворота б'є, забиває. Забиває гол Денсіньо. 3-1 Шахтар Донецьк забиває і втретє. Шахтар Донецьк забиває і втретє. Ну і на цьому суддя фіксує, дає фінальний свисток. Ще там, до речі, був момент на 90 плюс 4 хвилині матчу Денсіньо. Дає фінальний свисток суддя, Шахтар Донецьк перемагає. Шахтар Донецьк перемагає. Нелегкий це був матч для команди Луїша Каштру, тому що справді Олександрія дуже здорова команда Володимира Шарана виглядала дуже здорово. І справді команда Володимира Шарана виглядала. Але Шахтар Донецьк перемагає, і якщо брати моменти, да, які були у Шахтаря, то їх було побільше у Шахтаря. Ну і в цілому, напевно, якщо знаєте такий, друзі, підсумок якраз то підвести того матча. Ну, в цілому я вважаю, що Шахтар Донецьк по ділу перемагає, але в будь-якому випадку браво, Олександрія, браво! Браво, Шахтар Донецьк, браво! Побажаємо, друзі, Олександрії та Донецькому Шахтарю всього самого-самого найкращого побажаємо цим обом командам. І вам, друзі, також від щирого серця. І я би хотів би вам, друзі, би побажати також всього найкращого. Бережіть себе, найголовне, да? Будьте щасливі, всім до побачення, усім до нових зустрічей.